Мукачівка Марія Канюк, дитина якої під час пологів у лікарні Святого Мартина зазнала важких родових травм, розповіла моторошні спогади під час свого перебування в цій медичній установі. Вона вийшла з нами на відеозв'язок уже із львівської лікарні, куди поїхала із синочком через недовіру мукачівським лікарям.
21.03.2024 року поїхала народжувати в пологовий будинок в місті Мукачево. Пологи почалися стрімкі, якби, ну, поки не було, але потім почалися стрімкі. Приймала пологи Покоба Марина. Це навіть уявити не можна, як ці пологи проходили. Вийшла голівка, потім Марина вилізає на крісло, видавлює ту дитину, санітарка штовхає, от друга медсестричка тримає мене за ноги. Це було жахливо. Після народження дитинки, дитинку поставили мені буквально на одну хвилинку, її забрали. Запитала лікарку, де моя дитина, сказала, що трохи віднесли подихати киснем, бо він трошечки слабенько дихає. Але це була брехня. Але дитинка, на жаль, була в реанімації, у важкому стані. Лікар пояснила, що під час пологів завдано було родової травми, поломаний хребет і вражений спинний мозочок. Через декілька хвилин прийшла лікарка Покова, сказала, що це невірна інформація, вона є не підтверджена, не переживайте, я професіонал, я допустити такої помилки не могла. Я запитала, як ви можете в 32 роки бути професіоналом? Вона з мене запевняла, я вже багато пологів прийняла, я цього зробити не могла. Тримайтеся і все буде добре.
Ми хотіли почути версію і самої лікарки-акушерки Марини Покоби, яку звинувачують у травмі дитини, але від коментаря вона категорично відмовилась.
Не буду коментувати нічого. Добре. Ні, дякую, не буду нічого коментувати.
Тим часом завідувач пологового відділення лікарні Святого Мартина Юрій Токарський, який є безпосереднім керівником Марини Покоби, так само не захотів коментувати ситуацію. Мовляв, головний лікар Євген Мешко лише компетентно може дати відповідь.
Наразі було засідання медичної ради, внутрішнє розслідування, то вам директор точніше все розкаже, якщо чесно. Є рішення, але Я не можу вам доповідати, то прерогатива директора.
Кілька разів наша знімальна група навідувалась до лікарні Святого Мартина і, зокрема, до головного лікаря Євгена Машка. У відповідь ми чули лише одне – надіслати інформаційний запит.
Прокоментувати не можу, тому що це медична таємниця. Ви закиньте на лікарню, будь ласка, запит щодо інформації, яка вас цікавить. Наші юристи опрацюють і що можна надавати, ми надамо.
Марія розповідає, яким був її шок і розпач, коли по приїзду до Львова жоден із діагнозів, встановлених мукачівськими лікарями, не підтвердився. На думку їхніх колег із Львова, виявилося набагато гірше і складніше, зокрема перелом хребта та пошкодження спинного мозку при пологах.
Мешко приходив, ми з ним розмовляли, він пообіцяв нам, що все, що від нього залежить, він допоможе нам. Тільки один він, більше ніхто.
Коли Марія Канюк повернулась із Львова, ми зустрілись з нею на території лікарні Святого Мартина, де вона перебувала в реанімації з сином. Він знаходиться у важкому стані під кисневим апаратом та постійно проходить реабілітацію. Щодня для хлопчика нові випробування, але мама сподівається лише на Бога. Жінка каже, що подаватиме на лікарів, які приймали пологи, до суду через їхні непрофесійні дії, які спричинили вкрай важкі травми для її дитини. За словами пані Марії та адвоката потерпілої, винуватці мають понести заслужене покарання.
На жаль, наші лікарі в пологовому відділенні не надали і не пояснили, і не встановили факт, що ці травми, які дитина отримала, вони відбулися все ж таки при народженні. Ми тільки готуємо зараз матеріали для звернення до суду, як в цивільному провадженні, ну і батьки ставлять за мету, так, мої клієнти ставлять за мету, щоб звертатися в правоохоронні органи, щоб особи, які недбалістю чи незнанням спричинили таку шкоду. Але повірте мені, що ми збираємо достатній пакет документів для того, щоб мої клієнти мали виграшну справу.
Тим часом ми підготували інформаційний запит до головного лікаря лікарні Святого Мартина, аби нам надали офіційну інформацію щодо діагнозу дитини, роботу акушерів та подальшу долю лікарки-винуватиці та її колег.